Таємниці, які не зберегли хроніки, кохання, якого не благословила історія, княжна, яку не змогли зламати. Цей роман переносить у світ української знаті XVI століття, в часи, коли за пишними банкетами ховалась боротьба за вплив, а людські долі вирішувалися у залах палаців. У центрі подій Ельжбета Острозька, чорна княгиня. Вона з дитинства потрапляє у вир інтриг, переживає кохання, що перевертає її долю. Але не тільки пристрастю живе княгиня. Вона засновує першу в Україні друкарню та Острозьку академію, стає відомою меценаткою. Окрім любовної лінії, в романі є тема релігійних конфліктів між католиками і протестантами. А ще в книзі чудові описи архітектури і побуту, багато українських традицій та звичаїв. Це не лише історія однієї жінки, це роман про цілу епоху, буремну Волинь XVI століття. Сентиментальний історичний детектив «Сумно ангел зітхнув». Придбати книгу можна на сайті видавництва РВВ за посиланням під відео.